Очі дарують людині різнобарвний всесвіт. Але війна може розчинити ці кольори у темряві.
В умовах сучасних бойових дій кожен п'ятий поранений отримує травму ока.
Найбільша загроза від осколково-фугасних боєприпасів.
Початковий фронт вибухової хвилі несе величезну енергію струсу разом з силами стиснення і розширення.
Вибухи ще Першої світової війни кинули офтальмологам нові виклики.
Відомий французький офтальмолог Фелікс Лагранж вперше описав травматичні пошкодження ока вибуховою травмою в своїй монографії «Ударна вибухова хвиля».
Захист очей актуальний і на війні третього тисячоліття.
Сучасні тактичні окуляри, які мають товщину полікарбонатного скла не менше двох міліметрів, затримують дрібні фрагменти від осколково-фугасних боєприпасів.
Коли ж очі поранені, боротьба триває на медичному фронті.
Рівень українських офтальмохірургів дозволяє проводити надскладні операції і в багатьох випадках дозволяє допомогти зберегти зір або його покращити.
Битва за світлі кольори Всесвіту у проєкті «Бачити перемогу».